Всім привіт, друзі! Ви на каналі Hrinobus and Shlopa UA. І це побіг з тюрми. Це побіг з тюрми в Бравл Старсі. Я зробив мапу тюрма. Я тут в тюрмі, і нам треба вибратись і побити всіх інших. Тут є ще спавн офіцера, але он. Але мені не попалось ролі офіцера. Точніше, тут нема ролі офіцера. Вона до того була, але тепер я зробив цю мапу без ролі офіцера. Просто закрита тюрма. Он, мені треба всіх побити і втекти з цієї тюрми. У мене є вже гіперзаряд. Але це все боти. Це не люди. Тут є, бачите, вентиляції. На-на-на. О! Ой-ой-ой-ой-ой! Хтось вирвався, і мені його треба прибити. Це Dynamike! It's a Dynamike! Ну тебе. Ну, ну. Ти дивись, воно втекло. Вихід з тюрми заблокований. А, іди сюди, гадюка! Ти гадюка! Фух. Окей. Я зараз ще добавлю роль катуваль. Ну, я ще зараз добавлю роль офіцера. Чекайте секунду. А, бляха, там і була роль офіцера, просто там не видно було спавнпойнти. Нічого. Зараз ми знов он будемо тікати з тюрми. Шу. А. І я знов в клітці. Ну коли мені вже роль офіцера попадеться? Ой, нас двоє в клітці, а не я один. Тоді просто це єдина ота клітка, в якій я зіспавнився. Це єдина клітка на двох. Я здох. Я ся вам помстуся. Хоч би не клітка на двох. Фу, одиночна. <gasps> Ще й з люком. Дивіться. У нас люк є. У мене є люк, все, я убіг. Я побіг, я побіг.
Тут ж офіцера вже вбили. На-на-на-на. Все. Я чекаю, поки ульта зарядиться. А ти що там? На, цілую і уб'ю тебя. О, дивіться, хтось йде, але це не офіцер. Офіцер просто вже вбили. На, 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 на. Ніфіга в нього купа тих штук заряджальних. Ніфіга собі, в нього так багато їх було. Може, це і був офіцер? Он, бачите, отам офіцер це Барлі. Бачите? Барлі це офіцер. Он він йде, він йде. Це шериф. Ой, ти що робиш? Вилітаю звідси. Треба змахуватись. Вісім бітку. Тут дуже багато кого вирвалось з тюрми. Дев'ятий бот досі там стоїть. Що ти, Ларі? Я підібру всі ці штуки, а ти мене не стріляй. Поняв? Ото тобі урок. Добре. Я пошел. Нас тут троє. Я тобі помщуся, у мене є гіперзаряд. Я ще чекаю на ульту і все. Ух. Ой-ой-ой, ти чо? Ти чо? О, не. Валим. При вході витираємо коврик об ноги. Ой, ноги об коврик. Все. Я дурак дебіл, який виграв. І хоч би, і хоч би, і хоч би, і хоч би. Я знов. Я хочу бути, блін, охоронцем. Хочу бути офіцером. Ой, Честер, Честер. Тобі конець. Конець, конець Честеру. Він мене з двох ударів вбив.
Тупий рестер. Ой, я перший раз в цій камері. А, випустіть, випустіть. Чи дивіться, що буду робити. О, Дінамайк тут охоронець. Мені пофіг. Мені це пофіг на тобі. Всі мене хочуть прибити. Бо я єдиний на їхньому полі зору. Уй. Ні, це вона охоронець, бо завжди перший бот є охоронець. Скільки там до тума. Ой. Чого ти не виходиш звідти? Ви бачили? Ви бачили? Він на мене кинув, я телепортнувся, він дурак. Він грати не вміє. Вісім бітка. Тобі хана. Нас троє лишилось. Все, чекаємо, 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 чекаємо. А тепер тікаємо, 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 тікаємо. Він весь цей час був закритий. Я думав, що то якийсь вже дурак на волі, а то закритий дурак. Чекаю на ульту. На що я біля нього ходжу? Ой, туман, туман. Туман іще. Валю вентиляцію. А нафіга? Що ти, дебіл? Підходь. Ну, підходь. Дебілізм. Все, він вийшов. Я його зараз приханашу. Ти мене не б'єш. Чап! І останній раундик. І останній раундик я зроблю трошки інший. Це буде вже не побіг тюрми. Це буде бій, але такий. Це, коротше, важка мапа. Я її сам створив і ту тюрму я сам створив, я там все продумав. Але тут не люди грають, а саме боти. Людей сюди не можна запросити, хіба друзів, але вони поки що не грають в Бравл. Ну, ти, я тобі зараз так помщуся, дурак. Якщо тут буде Ель Прімо.
Окей. Let's go. Чого я тільки за Едгарда беру? Я ще потім ще раз пограю тут, але вже візьму іншого персонажа. Все, це все моє. Я зараз буду самим сильним. Добре. На тобі. Я йду звідси. Тільки не в туман. Де він? Чак, не бійся, я тебе вб'ю. І останній раз я виберу іншого персонажа. І я вибираю. Все. Але в мене тут всі на максимальній силі, бо в кастом моді тобі все дають на максимальній силі. Ні. Я все по одному хп зношу, блін. Отак краще. А тебе я вб'ю. І тебе. Мені це дуже довго добувати, бо я тільки одну штуку можу бити. Я потім ще останній раз пограю за Бібі і все. Беру ще Бібі. Вона дуже добре б'ється, вона ще й по боках б'ється, я зразу пару штучок винесу. Якщо за нею буду грати, пару таких штучок, а не по одній. Я погнав. Я погнали.
Run, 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 run. Все, я тут. Бачите, її зразу багато їх б'ю. Дуже прям багато, правда? Бем, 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 бем. А ти що тут приперся? А ви чого тут приперлись? Це моя територія. Ви чого сюди приперлись? А ти що там? Не бойся. Я тільки останній раз хотів вдарити, і він мене приханашив. Вважаємо, коротше, що я виграв.